6 липня. Хочу показати сорт Київський ранній. Обрізався на веретено перший рік після посадки. Так виглядає. Прирости чудові. Проводились літні операції. У мене на каналі є відео, як я весною робив обрізку на веретено строгу. Перший плод, Київський ранній. Ще зеленуватий. Перші плоди завжди трішки запізнюються. І вони трішки менші. Але, як ми бачимо, Київський ранній чудовий. Прирости гарні. Можна формувати дерево потім або далі строгим веретеном робити обрізку, або відпустити. Кожний вибирає сам, як. Ще залежить, на що прищеплений. Київський ранній сорт. Київщина і сорт Київський ранній, південь Київщини. Чудовий районований сорт. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. Всім гарних врожаїв!